Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про унікальну операцію, яка вперше в історії людства була проведена дванадцять років тому. Пересадка обличчя. Вона була проведена пацієнтці, яка постраждала в результаті укусів собаки. У цієї пацієнтки були відкушені верхня, нижня губа, підборіддя та ніс. Уявіть собі, що на сім з половиною мільярдів людей, які живуть на земній кулі, проведено всього тридцять п'ять пересадок обличчя. тридцять п'ятим був Патрік Хардісон, американський пожежник, якому була проведена пересадка майже всього обличчя. Йому пересадили і ніс, повіки, губи, підборіддя, волосисту частину голови, зовнішні слухові проходи і обидві вушні раковини. В результаті проведеного хірургічного втручання було задіяно сто п'ятдесят фахівців. А операція тривала двадцять шість годин. Результатом операції стало повне відновлення як анатомії та функції обличчя Патріка. Крім названих анатомічних структур, під час сучасної пересадки обличчя пересаджуються також слинні залози, язик, м'язеві структури обличчя, підшкірна жирова клітковина, а також кісткові елементи верхньої та нижньої щелепи. Найважливішою умовою успішної пересадки обличчя є наявність донора, якого ми можемо шукати роками і чекати роками, адже він має бути подібним до реципієнта, тобто пацієнта, якому буде пересаджене майбутнє обличчя, за такими факторами, як вік, стать, колір шкіри, а також антигенна сумісність. Така сукупність факторів забезпечить успішність пересадки обличчя, а не його відторгнення. Забір донорського обличчя виконується групою хірургів, яка може знаходитися за сотні кілометрів від реципієнта. Після отримання всіх тканин обличчя, цілого органокомплексу, обличчя переміщається у спеціальний контейнер з низькою температурою і транспортується з допомогою швидкісного, наприклад, авіатранспорту до зони пересадки обличчя. На завершальному, найвідповідальнішому етапі пересадки обличчя проводиться з'єднання анатомічних структур обличчя донора та голови реципієнта. Накладаються шви на артерії, вени, для того, щоб забезпечити адекватний кровоток нового пересадженого обличчя і його приживання. Накладається нервовий шов, для того, щоб забезпечити інервацію нового обличчя, а також з'єднуються між собою кісткові елементи верхньої та нижньої щелепи. І на завершальному етапі зв'язуються між собою елементи м'язевої системи обличчя, а також шкірні покриви. Риси нового пересадженого обличчя не будуть нагадувати риси донорського обличчя. Це більше будуть риси гібридного обличчя, які будуть поєднувати в собі і реципієнта, і донора.
З кожним роком операція пересадки обличчя оптимізується і вдосконалюється. Станом на сьогодні для її проведення необхідно п'ятдесят п'ять фахівців, близько двадцяти годин часу, вартість триста п'ятдесят тисяч умовних одиниць, п'ятнадцять видів ліків, які необхідні для того, щоб пересаджене обличчя прижилося. Вартість таких ліків близько сорока тисяч доларів. Я вірю в те, що ця операція стане згодом більш доступною і буде проводитися в Україні. Отож, будьте молодими та здоровими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.